Мудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу війшов Ісус до човна зо своїми учнями і сказав їм: переплиньте на той бік озера. І відплили, і як вони плили, він заснув. Тим часом зірвалася буря з вітром над озером, і їх почало заливати, і вони були в небезпеці. Приступивши до нього, вони збудили його і кажуть: наставнику, наставнику, ми гинемо. Він встав, погрозив вітрові і розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм: де ваша віра? А вони, налякані і здивовані один до одного, казали: хто це, що вітри, що велить вітрам і воді, і вони слухають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.